Долю пологового будинку номер 2 за адресою Коцюбинського, 50 вирішено. Згідно рішення міської ради відбудеться реорганізація двох закладів охорони здоров'я – пологового будинку та центру матері і дитини. Трансформація медичної інфраструктури міста відбувається в межах реформування галузі охорони здоров'я і здійснюється відповідно до рішень Верховної Ради та Кабінету міністрів України.
Останні 30 років в Вінниці не припиняється процес реформування галузі охорони здоров'я. Це має об'єктивні причини, тому що ми отримали інфраструктуру, яка притаманна для обласних центрів, це дублювання обласних закладів, міських закладів, районних закладів, відомчих закладів. І часи змінюються, підвищуються вимоги до якості, доступності, безпеки медичних закладів. Як ви знаєте, зараз іде реформування, інфраструктурний етап створення спроможної мережі закладів.
Аби підвищити якість надання медичних послуг не тільки для членів територіальної громади міста Вінниця, а й для всіх людей, які потребують відповідної допомоги, у міській раді було прийнято рішення на базі Центру матері і дитини у приміщенні на Коцюбинського, 50 створити жіночу консультацію, дитячу поліклініку і септичну гінекологію.
Якщо говорити на базі от саме центру матері і дитини, в цьому приміщенні по Коцюбинського 50 буде створено кілька таких напрямків. В першу чергу це жіноча гінекологія, в другу чергу це на другому поверсі буде клініка дружня для молоді, і на третьому це буде септична гінекологія. В даному випадку ми сьогодні приїхали, щоб зробити певний моніторинг ситуації і стану приміщень. Було дано доручення для виготовлення відповідної проєктно-кошторисної документації.
Аби заклад повноцінно запрацював, адміністрація планує провести заходи із енергозбереження будівлі, оновити меблі та створити покращені умови для роботи жіночої консультації, розмістити кабінет УЗД, рентген, хірургію одного дня і лабораторію.
Що стосується приміщень третього поверху, в планах використання після капітального ремонту, використання цих приміщень для септичної гінекології. Зрозуміло, що тут потрібно розвести потоки, тому що септична гінекологія може концентруватися, жінки з висококонтагіозними інфекціями, той самий грип, той самий ковід. Крім того, там знаходяться жінки з септичними ускладненнями. Тому от тут сьогодні приймалося саме рішення для того, щоб мати можливість окремого входу, окремого приймального відділення, окремої ліфтової для транспортування таких жінок.
Аби маленьким пацієнтам та їх батькам було логістично зручніше діставатись до медичного закладу, у підрозділі Центру матері і дитини планують розширювати спектр послуг і надалі.